На початку позачергової сесії Рівнеради до депутатів, аби переконати їх у політичній мотивації вбивства Олександра Музичко, звертається керівник Правого сектора на Рівненщині Роман Коваль. Він запевняє, що сам Сашко Білий розповів йому про розмову із Тетяною Чорновол у Львові близько 2 тижнів тому.
Роман, мені пропонують, щоб я просто з Рівненської області поки що щез на 3-4 місяці. Вони взяли йому 20 тисяч доларів. Питання було досить таке цікаве, що Україна, якщо буде Саша буде знаходитися на межі, ну, в межах України, не отримає кредит від Міжнародного валютного фонду.
Те, що це не вигадки, запевняє побратим Сашка Білого Олександр Пантюхов. Каже, він особисто був присутній під час цієї розмови.
Пропонувалося два варіанти. Він їде або в Грузію, або в Чечню воювати з ворогами Росії. <clears throat> Сашко посміявся просто з неї <clears throat> і сказав, що нікуди він не збирається їхати. Тоді вона сказала: "Ну ти ж розумієш, ти положиш всіх своїх людей". Я особисто свідок, і я готовий відповідати за свої слова.
Після цього, трохи посперечавшись щодо різних варіантів звернення, депутати все ж формулюють узгоджений текст і після 20-хвилинної роботи над ним одноголосно його підтримують.
Вважаємо вбивство органами МВС громадсько-політичного діяча Рівненщини і всієї Західної України Олександра Музичка політично замовним вбивством. У зв'язку з цим вимагаємо ВО Президента України Турчинова Верховній Раді України звільнити міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Окрім того, міські обранці закликали Генпрокуратуру та СБУ відкрити кримінальне провадження стосовно Арсена Авакова та виконавців вбивства і залучити до розслідування громадськість та іноземних фахівців. А ще звернулись до силовиків із вимогою оприлюднити інформацію про долю ще п'ятьох затриманих у ту ніч людей. Вже після голосування заступник міського голови Галина Кульчинська повідомляє, що особисто щойно мала розмову із Тетяною Чорновол.
Я взяла трубку і попросила, щоб вона зробила публічну заяву. Вона категорично все заперечує. Я взяла трубку і сказала, вона має зробити публічну заяву. Вона сказала, що зробить.
Однак депутати Рівнеради, вислухавши цю інформацію, щось змінювати у своєму зверненні не стали. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».